Було не було версія Starmak Documents. Клієнт після невдалих спроб подачі повертався до нас. Клієнт запрошував на каву. Отримували децизії з уженду, в яких були помилки. Клієнт приносив на зустріч протерміновані документи. Клієнт так сильно хотів віддячитись за допомогу, що приніс спиртне прямо до уженду. Клієнт пропадав та не з'являвся в уженді в день подачі документів. Клієнт приносив фальшиві документи на зустріч. Отримували негативні децизії.